І так, усім привіт. Сьогодні у нас у грі GTA 4 новий краш-тест-драйв УАЗ 451 ДМ. Це друга версія УАЗу. Давайте ми подивимось. Ось такі фари, решітка радіаторна, шильдик. Бачимо колеса. Ось такі ручки. До речі, дзеркала ось такі. Бензобак. Що ще? Ось такі ззаду фари. Навіть фара заднього ходу є. Так, що ще? Давайте ми подивимось на салон. Так, ось такі ручки навіть є. Так. Бачимо спідометр, там різні кнопки. Навіть там є кнопки. Руль такий. Коробка передач, до речі, є. Так що ось такий УАЗ. І зараз ми його поїдемо, розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому червоному УАЗі 451 ДМ з усім знайомого будинку. Давайте. Падаємо. Впевнений, впадемо кришею. Так, ух.
Running!
Ну, що я можу сказати? Пошкодження добрі.
One day, they'll be selling my designer gear.
Борт пошкодили. Але наш УАЗ на ходу.
This is not a movie! This is real!
Пробач, пробач, мужик. Навіть впав борт. Але наш УАЗ на ходу. Перевернулись. Ух. Ну, що я можу сказати? Добрі пошкодження у цього УАЗу. Дуже добрі. Ух, пробач, мужик, пробач.
Дуже добре, дуже добре. Ну що ж, переходимо до наступного краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому синьому 451-му УАЗі ДМ. Давайте впадемо і розіб'ємо. Але в іншу сторону. Впевнений. Ну, що можу сказати? Так собі пошкодження. Пом'ялась тільки ось ця сторона. І усе. А так наш УАЗ добре вижив. Але давайте трошки ось так. Ну, що я можу сказати? Пошкодження дуже добрі. Дуже добрі пошкодження. Але УАЗ наш на ходу. А, ну, тільки ліве колесо заднє зажало. Але наш УАЗ на ходу. Ну що ж, і зараз ми впадемо на ось такому зеленому УАЗі 451 з іншого будинку, який теж усім знайомий. І давайте ми впадемо. Давайте. Давайте. Ух, вилетів наш. Вилетів наш Микола. Ух. Давайте пробіжимось. Ну, що я можу сказати? Пошкодження хороше.
Пошкодження дуже хороше. Я поначалу подумав, що це дира, що тут дира. Але ні, бачу, що тут пом'ялось. Дуже добре пошкодження. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому УАЗі 451 ДМ з Роттердамської вежі. Ну що ж, давайте. Головне не вилетіти. Ух. Ну, добре, що я можу сказати? Давай. Ну, трошки обманули гру. Падаємо. Ух. Ну що я можу... А, ну, так собі пошкодження. Давайте ми його ще раз. І зараз ми його ще раз скинемо. Давайте. Бортом. Бортом. Зачепились. Летимо, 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 летимо. Ну, так собі пошкодження. Давайте зараз ще раз його розіб'ємо. Пряме включення. Давно у нас не було прямих включень у четверці. Давно. Зараз ми летимо. Ух, впевнений, зараз можу. Так. Ух, вилетів. Ух. Ось такий краш-тест-драйв я чекав давно. Ну що я можу сказати? Дуже добре пошкодження. Дуже добре. Так, дуже добре. Пошкодження. Дуже добре.
Ну що ж, народ. Кому сподобався цей краш-тест-драйв, ставте лайки, там вподобайки, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей УАЗ 451 ДМ буде в описанні під відео.